Усім привіт, друзі! Розповім вам цікаву історію. Значить, це мій постійний клієнт, я робив йому Ладу Каліну, у нього два авто, це Daewoo Sens один і три і Лада Каліна один і шість. Значить, яка цікава історія? Проблема з Daewoo Sens. Бодь, не знаю, що робити, двигун троїть, тяги нема, е, свічки всі чорні, коротше, найди щось. Зроби щось і щоб вона їхала. Кажу, хорошо, приганяйте, будемо дивитись. Значить, первим ділом я викрутив свічки, поміряв компресію. Компресія у всіх циліндрах по дванадцять, тобто клапана не зажаті, не згорені, циліндри е, нормальні, тобто троїть із-за цього не повинно. Значить, по свічкам бачимо всі чорні в сажі, тобто бачимо, що смесь у нас іде неправильна. Це або підсос повітря у нас, або форсунки, або датчик е, в колекторі, оце розрядження воздуха. От, е, клієнт також уже заказав свічки, провода, котушку. Це я вже так по ходу поміняв, тому що було нове. Так в чому ж була проблема? Проблема була дуже проста. Коли зробили діагностику, до знайомого під'їхав, підключилися. Е- я відразу подумав, що форсунки льють, але всі чотири форсунки відразу лить не можуть. Підключилися, по лямбді питань нема, по розрядженню воздуха теж нема питань. ЦО теж підрегулювали, все вроді би нормально. А проблема була дуже проста, друзі. Генератор, генератор, ось цей старий, видавав вісімнадцять-дев'ятнадцять вольт на зарядку. І блок управління двигуна просто сходив з ума. Не понімав, що йому робити. Купив я новий генератор, замінив його. Зараз запустимо двигун і покажу вам, як, як працює. Це, звісно, оці санси один і три, це якась дроч. Також у нас горів чек, але ошибку ніяку не видавало. Це все, завелось. Працює, не троїть. Новий генератор видає чотирнадцять і п'ять вольт стабільно. І проблема у нас пропала. Не троїть, провала нема, все працює, все чудово. Ось така, друзі, цікава історія. Тут у нас що? Пар є. От, чек не горить, все супер. Тому, друзі, майте на увазі, що зарядка на акумулятор по мануалу должна бути там чотирнадцять-чотирнадцять і п'ять вольт, і вона дуже впливає на роботу нашого двигуна. Ось така ситуація. Всім добра, друзі, підписуємось, ставимо лайки, ми працюємо далі.